В цивільному житті я займався поліграфічним дизайном всього, що можна надрукувати, все, що можна вирізати, все, що можна будь-яким чином візуалізувати і наклеїти куди-небудь. Це логотипи, журнали, газети, банери, зовнішня реклама, багато чого, тобто все, майже весь, майже весь спектр. Після мобілізації у двадцять третьому році спочатку був заступником з морально-психологічного забезпечення застави і поступово доріс до начальника служби РЕБ. Ну, не стільки важко, скільки цікаво, тому що це певний досвід і, власне, мій досвід якраз як дизайнер, тому що, крім дизайну, я займався системним адмініструванням, тобто ці моменти, вони були <clears throat> дуже корисні. І, по-друге, це просто цікаво. Цікаво і корисно для збереження життів бійців, які працюють разом зі мною. Було дуже багато випадків, ми працювали з великими комплексами РЕБ, і були моменти, коли ти бачиш по відеоперехопленню плануючий, вже напрямлений, націлений дрон на якусь машину, машину або скупчення людей. І ти в цей момент все ж таки знаходиш, де він знаходиться, виявляєш місце, і приблизно і влучаєш якраз по ньому електромагнітним випромінюванням. Задача великих комплексів РЕБ – прикривати великі площі від ворожих Б П Л А, забезпечувати безпечний проїзд, прохід і взагалі забезпечувати збереження життя бійців. Навчила швидко реагувати на зміну обстановки, знаходити якісь шляхи для вирішення питань, про які я в цивільному звичайному житті навіть не задумувався. Ти привчаєшся зосереджуватись на, на задачі, так, щоб тебе нічого, нічого не відволікало. І це, ну, найкращий, най-, найефективніший варіант роботи. А саме приємне, коли ти бачиш результат своєї роботи у вигляді збережених життів бійців. Складніше зберігати, зберігати спокій і робити свою роботу так, як, так, як її повинно робити. Не опускати руки і знаходити для себе якісь, якісь цілі, плани, будувати і рухатись вперед. Замовляти РЕБ. <laughs> Замовляти прикриття. Ну, основний головний меседж, він на, якраз на шевроні відділення радіотехнічної розвідки та радіоелектронної боротьби. Небо тільки для своїх. Тому бережіть себе, частіше дивіться вверх. <laughs> І буде з нами РЕБ.